Увага! Зараз час великої пильності. Шахраї у мережі переважно люди творчі і вигадливі, це не ідіоти. І сьогодні існують сотні шахрайських онлайн-схем. Багато шахрайств пов'язані з продажем товарів. Аферисти дуже часто використовують обличчя відомих людей і все задля збільшення популярності сумнівного продукту. Бо ж у людини, яку ви знаєте, ви швидше купите товар. У мене, на жаль, був такий особистий неприємний досвід. Так званий магазин здоров'я і інші сайти від мого імені з моїм відео, фотографією на різних платформах поширювали рекламні повідомлення, де я ніби закликаю купувати пігулки для схуднення і обіцяю швидкий результат.
Хто відчуває, що пора взятися за власне тіло, можна спробувати і такий експеримент. Залишитися живими, здоровими.
Я заявляю, що ніколи не рекламував жодних таблеток для схуднення. Це змонтоване відео з моїх попередніх ефірів на YouTube. Кілька років тому я дійсно розповідав про те, як протягом 2 тижнів за допомогою японської дієти можна скинути зайві кілограми. І це працює. Але для цього треба лише мати силу волі, велике бажання і, увага, дозвіл лікаря. Проте шахраї змонтували з цього фейкову рекламу. І страждає моя репутація. Я записав спростування, але аферисти трапились винахідливі. І в той же день з мого спростування, з мого відео вони змонтували новий рекламний ролик.
Немає такого дня, щоб до мене не зверталися з різних платформ з запитанням, чи то я дійсно рекламую. Дійсно, я кажу, беріть, вживайте, і ви схуднете там за 10 днів на 10 кілограмів.
Такі технології у медіапросторі не нові. Час від часу подібні відео з'являються в інтернеті, а їхні відомі герої часто не знають про свої ж рекомендації. Тим паче, що розвиток технологій та штучного інтелекту шахраї використовують для створення нових оманливих схем. Отже, які ще популярні шахрайські схеми в інтернеті існують, окрім використання бренду відомих людей? Ну, перше, це фейкове волонтерство. Для українців це актуально. Звертаючись до наших емоцій і щирого бажання допомогти наблизити перемогу, шахраї під прикриттям благодійності виманюють гроші у довірливих українців. Вони створюють фейкові сайти, волонтерські програми. Тому перевіряйте справжність благодійних організацій, волонтерів у відповідних реєстрах або через Google пошук. Користуйтеся лише офіційними реквізитами і сторінками організацій.
Далі. Соціальна інженерія. Шахраї вигадують різні маніпуляції і схеми, щоб заволодіти вашою приватною інформацією. Ну а далі розвести на гроші. Ніколи не розголошуйте ваші особисті банківські дані. Це моя дружина дуже стежить за цим, до речі. Зберігайте карти і документи в надійному місці. Регулярно перевіряйте усі виписки. Уникайте введення конфіденційної інформації на ненадійних сайтах. Фальшиві оренди чи перевезення. Шахраї надають фіктивні пропозиції оренди або перевезення, використовуючи тонко розроблені вебсайти. Це може призвести до втрати грошей та особистої інформації. А щоб вберегти себе, використовуйте лише перевірені платформи для транзакцій. Завжди перевіряйте рейтинги і відгуки. Розіграші і лотереї. Атаки через повідомлення про неочікувані виграші величезні в розіграшах і лотереях, спрямовані на вимагання грошей, а ще вашої особистої інформації. Тому ретельно перевіряйте легітимність розіграшів чи лотерей і уникайте подібних повідомлень. Наступне поширене явище – це прохання позичити гроші від друзів у соціальних мережах. Я теж на це ледь не потрапився. Шахраї зламують чинні або створюють фейкові акаунти, імітуючи ваших друзів чи знайомих, і звертаються до користувачів із проханням позичити гроші. Використовуйте двофакторну аутентифікацію, перевіряйте додатковими каналами зв'язку і не реагуйте на такі запити в мережах. Одразу ж повідомляйте знайомих про ймовірний злом їхньої сторінки. А також систематично оновлюйте антивірусне програмне забезпечення, ставте сильні паролі для облікових записів, не лінуйтеся і дотримуйтеся загальних правил кібербезпеки. І головне, вмикайте критичне мислення. Взаємодія з світом інтернету вимагає уважності і пильності, щоб уникнути можливих потенційних небезпек.